Чи можливо пояснити любов наукою? Моногамія чи полігамія? Хто і коли вирішив, що одне правильно, а інше ні? Привіт! Я Катя. І якщо ви готові до глибокого занурення у світ гормонів, історичних подій та еволюційних стратегій, сідайте зручніше. Сьогодні поговоримо про те, як мозок створює той самий ефект метеликів у животі, чому полігамія була нормою для фараонів, але табу у середньовіччі, і як сучасна медицина допомагає нам краще зрозуміти, що таке кохання. Перший поцілунок, іскри у погляді – це те саме кохання з першого погляду. Але все це робота нашого мозку. Коли ми закохуємось, в організмі запускається справжній гормональний оркестр, а точніше, гормональне тріо. Окситоцин – головний диригент кохання. Його ще називають гормоном обіймів. Виділяється, коли ми торкаємось когось, обіймаємо, цілуємо. Цей гормон відповідає за довготривалі зв'язки. Дослідження показують, що високий рівень окситоцину підвищує рівень довіри до партнера. Це буквально цементує ваші стосунки. Цікавим фактом є також те, що окситоцин активно працює під час пологів і грудного вигодовування, допомагаючи матері створити міцний зв'язок із дитиною. Дофамін – це той самий гормон, який змушує вас перевіряти телефон щохвилини, чекаючи на повідомлення від коханої людини. А для того, щоб не пропускати вихід нових випусків на нашому каналі, треба підписатись і натиснути на дзвіночок. Дофамін – це гормон винагороди, що створює відчуття ейфорії. Але рівень дофаміну також підвищується, коли ви їсте шоколад або отримуєте виграш у лотереї. Третім у нашому гормональному оркестрі є серотонін – гормон гармонії. Чим стабільніші стосунки, тим більше серотоніну. Він допомагає знизити рівень тривожності і створити відчуття ейфорії. Це той самий гормон, який допомагає мозку залишатися збалансованим навіть під час стресу. Але кохання – це не лише гормони. Тепер поговоримо про гени, які теж мають свою думку щодо ваших стосунків. Кожна людина унікальна, і навіть наші стосунки залежать від генів. Ген ді ар ді чотири – ген ризику. Цей ген відповідає за рецептори дофаміну. Люди з певною мутацією ді ар ді чотири частіше шукають нових вражень, у тому числі в стосунках. Це не означає, що вони обов'язково будуть невірними, але їм важче залишатись на одному місці. У дослідженнях було встановлено, що п'ятдесят відсотків людей із мутацією ді ар ді чотири схильні до більш ризикованої поведінки, включаючи експерименти у стосунках. ей ві пі ар один ей – регулятор прив'язаності. Цей ген впливає на вироблення вазопресину, який зміцнює емоційну близькість. У людей із високим рівнем цього гормону більша схильність до моногамії. І якщо ви, так само як і я, колись думали, що моно і полігамія – це звичайна примха, що не пов'язана з генетикою, поділіться цим в коментарях. Тобто, ваша генетика – це як програмний код, який задає напрямок. Але поведінка все одно залежить від умов, у яких ви живете. І тут час історії та еволюції. Давайте перенесемося у доісторичний час. Уявіть себе у первісному племені. Поруч із вами ще двадцять людей. Попереду мамонт, Навколо загрози. Життя просте – зберегти плем'я, нагодувати всіх і залишити нащадків. У первісному суспільстві стосунки були максимально простими і практичними. Полігамія була природною еволюційною відповіддю на труднощі того часу. Уявіть, що діти не належали конкретній парі, а були дітьми племені. Тоді ніхто не розбирався, чия це дитина. Всі дбали про неї разом. Турбота і виховання – це спільна справа, бо шансів на виживання було більше, якщо всі працювали як одна команда. Чоловіки полювали, а жінки дбали про дітей і збирали їжу. Але тут немає традиційної сім'ї в сучасному розумінні. Чоловіки могли мати стосунки з кількома жінками, а жінки вибирати найсильніших та найвитриваліших партнерів. Це було вигідно для всіх. Полігамія тоді була логічною. І ось декілька причин, чому це працювало. Чоловіки могли передавати свої гени якомога більшій кількості нащадків. Це була певна еволюційна стратегія, що збільшувала шанси на виживання роду. Жінки, навпаки, прагнули вибрати найсильнішого партнера, бо це гарантувало, що їхні діти будуть здоровими і витривалими. В стародавніх культурах полігамія стала більше про статус, ніж про виживання. В Єгипті фараон мав десятки дружин і сотні наложниць. Але це був не романтичний вибір, а політичний. Кожна дружина – це союз із сусідньою державою чи визнання впливу іншої знатної родини. Рамзес другий, один із найвідоміших фараонів, мав більше сотні дітей від численних дружин і наложниць. У Китаї імператори мали величезні гареми, однак доступ до імператора мали лише жінки найвищого статусу. Це створювало цілу систему ієрархії всередині гарему. У династії Мін, наприклад, було зафіксовано понад три тисячі наложниць в одному гаремі, але імператор мав час лише для кількох із них. Для звичайних же людей полігамія була недоступною. Усе впиралося в економічні обмеження. Одна сім'я, одна дружина – це максимум, що міг дозволити собі селянин. Та чи могла полігамія залишатися нормою завжди? У певний момент історії моногамія почала перетягувати ковдру на себе. І все це завдяки соціальним, економічним і культурним змінам. Землеробство перевернуло все. Тепер у людей з'явилась земля, майно, худоба. Але як передати це все нащадкам, якщо не зрозуміло, хто їхній батько? Моногамія стала відповіддю. Але давайте будемо чесними. Навіть у суспільствах, які перейшли до моногамії, полігамія нікуди не поділась. Вона просто змінила форму. Серед знаті полігамія залишалася поширеною, але вже неофіційно. Гареми, коханки, позашлюбні діти – це була частина життя королів, імператорів і шляхти. Королі могли мати офіційно одну дружину, але коханок скільки завгодно. Генріх восьмий, наприклад, узагалі переписав закони і створив цілу нову церкву, щоб мати змогу міняти дружину. А Людовік чотирнадцятий мав сімнадцять позашлюбних дітей. І це тільки офіційно підтверджені дані. А його офіційна дружина мусила це приймати. В ісламському світі полігамія залишалася узаконеною, але з чіткими правилами. Не більше чотирьох дружин. І до всіх потрібно ставитися однаково. Це звучить просто, але на практиці викликало багато проблем.
Як ви гадаєте, чи змогли б ви приділяти однакову кількість уваги, часу та фінансів на чотири дружини? Особисто мені здається, що я б не потягнула. У багатьох арабських країнах досі практикують полігамію, хоча вона менш поширена, ніж в давнину. Наприклад, у Саудівській Аравії полігамія становить лише близько десяти відсотків сучасних шлюбів. В який момент історії моногамія стала навіть більше не нормою, а законом, навіть якщо генетично ви полігамні? Усе змінилося, коли на арену вийшла церква. І справа тут зовсім не в любові чи романтиці. Церква прагнула стабільності, а моногамія допомагала створити чіткі соціальні структури. Одна сім'я, один шлюб, один спадкоємець. Все зрозуміло і передбачувано. Моногамія дозволяла уникати розділення майна між численними дітьми від різних дружин. Це було особливо важливо для знаті, адже спадкоємність престолу чи земель мала бути чітко визначена. Гормони, гени, історичні умови, церква. Чи є ще щось, що впливає на нашу полігамність чи моногамність? Так. І це фізіологія, емоції, психічне здоров'я. Ваше тіло не просто реагує на любов, воно активно бере участь у виборі партнера чи їх зміні. З точки зору імунної системи ми обираємо партнерів на основі запаху. Це відбувається підсвідомо. Молекули головного центру гістосумісності – це частина імунної системи. І підсвідомо ми тягнемось до тих, чиї молекули відрізняються від наших. Моногамність чи полігамність також залежить від нашого психічного стану. Ваше емоційне здоров'я може визначати, як ви будуєте стосунки і чи здатні залишатись вірними одному партнеру. Люди з високим рівнем тривоги часто бояться бути покинутими, що може змушувати їх шукати запасні варіанти у вигляді кількох партнерів одночасно. Люди з низькою самооцінкою можуть шукати підтвердження власної цінності через стосунки з кількома партнерами. Це не про кохання, а про компенсацію внутрішніх емоційних прогалин. І як ви гадаєте, ви все ж таки моногамні чи полігамні? Пишіть в коментарях. Моногамність чи полігамність – це результат дії величезного коктейлю з гормонів, генетики, історичних умов та канонів, наших емоцій та рецепторів. З точки зору історії, моногамія ніколи не була універсальним каноном, але закріпилась соціально та культурно. Але з точки зору медицини, моногамія чи полігамія – це не про правильне чи неправильне, це про те, що підходить саме вам. Якщо казати про мене, то я, мабуть, сто відсотків моногамна людина, як культурно та соціально, так і генетично. Пишіть ваші думки з цього приводу в коментарях, ставте вподобайки та до нових зустрічей!